Сьогодні ми готуємо особливий подарунок для наших найдорожчих мам.
Це не просто листівки, це купони справжньої любові та турботи.
Дякуємо тобі, матусю, за терпіння, за мудрі поради, за смачні обіди і за те, що завжди віриш у нас.
Твої обійми лікують всі наші рани, а твоя усмішка робить світ яскравішим.
Ми обіцяємо частіше тебе радувати своїми успіхами і допомагати у всьому.
Ти наш найкращий друг і порадник.
Матусю, з цим купоном ми оберемо найцікавіший фільм і подивимося його разом і проведемо час разом. Ці купони — це допомога по дому, мама може відпочити. А з цими купонами на маму чекає смачний сніданок і разом приготуємо вечерю.
Матусю, ми приготуємо тобі чай або каву, бо ти надзвичайно цікава.
Цілий день я буду згадувати, як тебе сильно.
Знайду для тебе найкращі квіти у світі.
Я доросла та маленька.